Як створити тисячу квадратних метрів ідеального льоду при температурі плюс дванадцять? Це не магія, а точний інженерний розрахунок. Команда Newton Cold разом з нашим партнером Polus Ice Україна втілили в життя цей амбітний проект великої ковзанки. Серцем цієї системи є чиллер на двісті двадцять кіловат холодопродуктивності. Він охолоджує етиленгліколь, який через колектори подається у складну мережу трубопроводів, що закладені безпосередньо під основою льодового поля. Саме цей безперервний потік холоду дозволяє воді миттєво замерзати шар за шаром. Також в систему включені насос, два баки, один з яких мембранний, а інший виступає як акумулятор холоду. Родзинкою стала втілена звуко- і віброізоляція компресорів. Сама система працює тихо і виглядає гарно, а результатом її роботи стане ідеально гладкий та міцний лід за будь-яких умов. А якщо вам потрібне надійне та індивідуальне рішення для промислового охолодження, звертайтесь до експертів.